Військова частина 1141 Національної гвардії України, що дислокується у Луцьку, поповнилася сьогодні новобранцями. Почесний обов'язок охороняти громадський порядок, конвоювати підсудних і засуджених взяли на себе 27 військовослужбовців, серед яких 20 юнаків строкової служби і 7 контрактної. На військовій присязі побував і наш кореспондент Петро Юровчик.
Лучанин Дмитро Шепелюк має вищу юридичну освіту, тому служитиме у війську лише рік. Опісля планує повернутися на своє постійне місце роботи. Хлопець гордиться тим, що служитиме у Нацгвардії.
Ця військова частина, по-перше, неодноразово залучалася до участі в антитерористичній операції на Сході, проявила себе під час захисту управління Міністерства внутрішніх справ України у Луганській області. Там вони його вдержали, але потім був наказ відійти. Проявила себе в Луганському аеропорту, проявила себе в Маріуполі під час подій 9 травня 2014 року. Тобто, вже коли я йшов в цю військову частину, я знав про її бойовий шлях. Ну і якби був дуже радий, що саме сюди попав.
Навчальний збір, рівняйсь, струнко, командирам взводів, молоде поповнення на вірність військовій присязі українському народу привести.
Солдат Якимчук. Я. Для прийняття військової присяги до мене.
Слухаю. Товариш капітан, солдат Якимчук для прийняття військової присяги прибув. Я, Якимчук Анатолій Валентинович, вступаю на військову службу і урочисто присягаюсь українському народові завжди бути йому вірним і відданим.
Привітав новобранців з прийняттям присяги на вірність українському народові голова облдержадміністрації Володимир Гунчик.
Ви приймаєте на себе священний обов'язок захищати честь, вірність, бути захисником вітчизни по наказу командирів. Важливий етап в вашому житті. Я хотів би побажати вам, щоб військова служба проходила в мирних умовах. Хотів би побажати вам, щоб ви були здоровими і служба закінчилася успішно.
Молоде поповнення служитиме у військовій частині 1141 Національної гвардії України, що дислокується в Луцьку. Для майже трьох десятків новобранців уже завершився навчальний збір.
Військовослужбовці строкової служби, які призвані осінню цього року, будуть служити півтора року. А ті військовослужбовці, які прийняли військову присягу і з вищою освітою, будуть служити один рік. А військовослужбовці за контрактом будуть служити на термін, підписаний контракту, це 3 роки. З нового року грошове забезпечення збільшується в 2 рази. Тобто військовослужбовець рядового складу, військовослужбовець за контрактом буде отримувати приблизно до 7 тисяч гривень.
Новобранців благословив і священник Української православної церкви Київського патріархату. А далі усі разом виконали державний гімн.
Це була мрія з дитинства.
Як готувалися?
Вам сказати чесно, ніяк. Прийшла повістка, чекав її і пішов. Було бажання і можливість, і пішов.
Рідні і близькі, які завітали на присягу, вважають, кожен чоловік має опанувати військову справу.
Мусить бути солдат, відслужити армію. Для того він хлопець. Потім, може, в якій професії знадобиться. Все буде добре, нічого, не жаліється, внук каже, що все нормально, служба йде добре.
Батько служив в Нацгвардії, ну і брат захотів теж йти по його
Батьківських стопах.
На завершення урочистостей військовослужбовці строкової і контрактної служб та командири підрозділів пройшли урочистим маршем під музику духового оркестру військової частини.